Ви бачите, як я тупо дрифтую?
Та Ярик, блядь, остановись.
Стань, блядь. Ярик, блядь! Ярик, блядь! Ярик! Блядь, Ярик, пиздец!
О, Максим тут.
Да, сейчас завантаження ще. Сразу перевіримо, чи ми можемо запустити машину.
Я побіг перевіряти.
Та, блін, підожди нас.
Да, є тут. Давай її зразу вигоню на вулицю.
У мене не шпа.
О, який звук. Ох, тут робота Ярику.
Ага.
Бля.
Нема моторної оливи. Є моторна олива. Є моторне масло повністю.
Ну, а попробуйте поїхати, поїде машина?
Да.
Да. Тебе, Ярик, ждем. Бензин 30 літрів. Та ти шо? Ярик, вітаємо тебе.
Спасибо.
Як можна аптечку в рюкзак положити собі?
А цього не скажу, не знаю.
А, все, знаю вже. Знайшов. Дівчина в туалеті. Будемо Вова їжу будемо таскати.
Дивись. А нам надо оці.
Не знаю, давай парочку візьмемо.
<gasps> Блять, бензин трошки.
Там нічого не треба, Ярик, я вже зробив все з машини. Відкрийте, будь ласка, багажник. Ладно, відкриємо. Як воно все ржаве тут.
Блять, от я пензлик положив, і хтось уже спиздив.
Пацанам. Та ніхто я не брав, шукай.
Та блять, ось тільки що нахуй, Максим.
Я таскаю кукурузу.
Оце хто нахуй?
Це я, одійди.
Блять, <laughs> ти спиздив тільки що.
Так одійди.
Блять, я.
Я нічого не брав, я таскаю ось кукурузу. Вибачайся.
Тут ще стекло есть, щоб ви понімали.
Да?
Ага.
Так давай, вішать. Я вам машину, сука, в порядок приводю.
Давай, приводю. За вас. Я гадаю, нам чи їжі. Воно під землю провалюється. Ой, я коли випив, то тепер набагато швидше почав бігати. Ярик, давай соревнування. Гонка давай. О, будь на нашому рефері.
А що моторно? Хай каністра буде цей.
Там бензин? Чи вод...
Олива.
Нормально, хай буде. Нормально. Ярик готовий до гонки?
Давай.
От зараз. Давай до дороги.
Давай. А что делать?
Встань от. Просто пробіжимо рівно прямо.
Давай. А.
Та ви поруч зі мною стань. Вова, ти наш рефері. По праву сторону стань від машини. Так, тихо.
По праву сторону.
Подвинься.
О, отак.
Давай, Ярик готовий? Вова каже старт, ми біжимо.
Так, на три біжіть.
Давай.
Раз, два, старт.
І побігли. Нічого собі.
Ого. А як?
А що це за супермен?
Опа!
А як ти, блядь?
А? Це скорость, я є флеш. А я тільки починаю. Ого.
Сука, як команда там?
Я випив якийсь енергетик просто.
А.
Давайте, поїхали, хлопчики. Машина заряджена. Давай, давай, давай. Є.
А двері, сука.
Так одні, так двері, все.
Так, в мене є двері, я закрив.
Все, поїхали.
Охуеть, а мені холодно.
Так, все, всі сіли.
Да.
Да.
Так, давай наліво.
А куда нам надо ехать?
Прямо по дорозі.
Нам просто, да, ціль.
А хто стекло?
Хто зняв стекло?
Ой, случайно. Та я випав.
Предлагаю його не брати.
Подождите, я сиденье снял.
А сидіння зачем?
Та я тільки сиденье сняв.
Сядь і нічого не нажимай.
Сейчас, а що це в нас ззаді?
Сядь, Ярик, там все нормально, нічого не трогай, будь ласка.
Ми загубили декого.
На, слухай музику.
Іду. А если я так?
Послухай.
Ні.
Ярик, ти можеш сісти, будь ласка?
Та не можу, підожди. Анімки нема. Погнали.
Все, і нічого не нажимай. На, слухай. Нормально? Все, ми їдемо майже 38 кілометрів.
Все, їдемо.
Ого, яка вона шустра стала. Так, я зараз пограюся там комусь.
<laughs> Сука, це не я.
Хто? А хто?
Та я їбу, я ніхуя не клацаю.
А ну-ка стань. Стань. У нас тут багажник. В кабіні. Хто? А за...
Воно саме.
Мене взяти в руки тільки якесь і все. Дай я поставлю його. Приєднати. Все. Вова за рулем. Поїхали.
Ярик за рулем. Поїхали прямо.
Погнали. Куда? Прямо,
Прямо
Та просто
да?
їдь.
прямо, да.
Дивіться, як круто, да? Ми тут должны щось встретить, чи що?
І давай просто рівненько прямо.
А, хорошо. Та скользко.
Та блін, рівненько.
Я не поняв, хто мені, сука, ручника тільки що хотів підняти.
Ти сам. Ми не можемо це робити.
Нормально, я 80 ебашу почти. Вонь, траса скользка і мене ну, именно, мене офне, Вова.
Блядь.
Я за рулем. Я ти дам. Ти, сука! Нахуй мені там ручник трогаєте? Ви бачите, як я тупо дрифтую?
Та Ярик, блядь, остановись.
Стань, блядь.
Ярик, блядь! Ярик, блядь! Ярик! Блядь, Ярик, пиздец!
Фари включив, Макс?
Да.
Ти, Ярик, ідеш чи ні?
Хто роздівся?
Ярик, сідай, поїхали.
Давай дрифт, дрифт. Да, блядь. Боковушку давай.
Ні.
Давай.
Наша цель доїхати. Ми маємо це зробити. Нас
Наша цель контента сделать, а не просто доехать.
пів баку у нас, дай хоч трішки доїхати нам.